Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код даної позиції 564, штани трикотажні. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 62,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, в даному мішку присутні всі розміри. Різні ідуть кольори та модельний ряд. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564, штани трикотажні всіх розмірів ідуть. Достатня кількість темних. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Ви бачите із відео, достатня кількість і великих розмірів зустрічається в даному мішку. Встигніть придбати за доступною вигідною ціною, так як вартість за 1 кг становить лише 2,5 долара. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Штани трикотажні за низькою вигідною ціною лише по 2,5 долари за кілограм.
Не втрачайте можливість встигнути придбати. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішок штанів трикотажних із відеоогляду, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Позиція іде міксована. Як бачите, йдуть різні ось такі модельки, різноманітна кольорова гама. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій, новинок цього сезону. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення.